Наступною до виступу запрошуємо команду під номером 10 «Незламні серця», Васючинська гімназія. Підготуватися Фраській гімназії.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму, краю рідний мій, любий краю. Якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я і в квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
На сцені команда «Незламні серця» Васючинської гімназії імені Романа Левицького.
Наших 10 незламних сердець. Це серце єдине, нетлінне. Клянемося разом у єдності жить на славу і честь України, бо тільки разом у дружнім єднанні ми переможем у лютім змаганні.
Вже скільки закривавлених століть тебе, країно, імені лишали, та всі вставали в ту гарячу мить на захист української держави.
Вкраїна моя то як вічна любов, за неї батьки пролили свою кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вільній державі ми з вами жили.
Ми не забудемо героїв земляків, часів далеких і близьких. Григорій Постолян,
Степан Левицький,
Євдокія Василюк, Гнип Іван, Мовчан Степан,
Лодій Михайло,
Бецала Пилип,
Володимир Кізан,
Роман Левицький.
Бійці Майдану, що навіки сплять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня у вирій полетіла.
Ми не забудемо тих буремних днів, бойців геройської стальної ери, славетних запорізьких козаків і воїнів УПА Бандери.
Йшли ми до бою темними лісами, ішли визволяти рідний край. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай. Українське військо Степана Бандери за наш український звичай. Нас різали, стріляли, били, катували червоні кати москалі. Ми стерегли державу від клятої навали і гнали з української землі. Ми стерегли державу від клятої навали і гнали з української землі. Була Україна в сльозах і руїнах, тужила за синами вона, але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона. Але ще не вмерла, не впала на коліна, прекрасна наша рідна сторона.
Дякую тобі, солдате, за життя, за мирне небо в нас над головою. Ховаєшся від куль ти в укриття, воюєш із нещадною ордою.
Воюєш ти, герою, за Україну, від напасті московської, від зла. Покинув матір, сина та дружину і нищить ворогів пішов дотла.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам!
Над головою кулі свищуть, десь недалеко артилерія бомбить, хто ще живий, а хто не дише, важка для України нині мить.
Бо звір стоголовий віки не дрімає, і пазурі гострі у серце впиває.
Царю небесний, всесильний Боже, мудрість і силу, і ласку нам дай, щоб подолати діло вороже, визволить рідний батьківський край.
О Боже єдиний, здійсни наш завіт, не діли нашу землю на захід і схід, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, для нас батьківщина у світі одна.
Прожени той туман, що укутав усіх, щоб жити народ наш у спокої міг, бо серцем єдиним ми Україна, навіки єдина, одна, неподільна.
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці, боронити землю, не згубити волю, жити на цім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові, буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Живи, Україно, живи для краси, і сили, і слави, і волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
І нехай навіки буде слава, Вкраїнонько, тобі і всім твоїм синам, що впали в боротьбі. Слава Україні!
Героям слава!